Всім привіт! На каналі Українки, що подорожує світом. Мене звуть Яніна, і ми розпочинаємо з вами нову подорож. Тільки нещодавно закінчила цикл влогів морських з міста Шенджин і вже вирушаю у дорогу. Тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, буде цікаво. Так, ну кава в аеропорті – це свята справа. Тут є мулірі в аеропорту Тірани. Я замовила собі каву по-турецьки з молоком. Ось, а капучино звичайний тут коштує триста сімдесят лек. Ціни дещо вищі, ніж в місті, звісно, тому що це аеропорт. Але от саме мулірі можу рекомендувати і сама от сюди прийшла, тому що це перевірена точка. Це я вже пройшла всі контролі і чекаю свій виліт. Ну і звісно, що в Тірані, в Албанії ви можете з'їсти бурек. Він тут поряд з круасаном лежить, саме місцева, місцева смакота. Це в зоні duty free можна випити кавусі отак. Чому я раніше так не ходила сюди, не знаю. Зона дуже приємна, буду пити каву. Ось він вже рідний Мулірі. Заклад албанський і дуже смачний. В місті люблю їх кав'ярні і тут теж прийшла. Поряд вже починається зона магазинчиків duty free, алкоголь, сувеніри. Стандартна тема. Але завжди цікаво, я обожнюю такі магазинчики. Ось моя кава по-турецьки має бути з молоком. Не знаю, чи тут молоко є. І не втрималася, дуже захотіла отакий пончик з кремом. Ну що, отак починаються найцікавіші пригоди. Зі мною ось такий багаж, моя оця валізка, яку ми разом з вами складали на море. Зараз вона мені згодилася як ручна поклажа. Я її беру на борт. І мій рюкзачок теж зі мною. Що можна придбати в тіранському duty free? Звісно ж, ракію. От саме таку я привозила додому, як їздила в Київ. Є отакі маленькі пляшечки. Звісно, що в аеропорті це дорожче коштує, ніж в місті. Хоча я вже не пам'ятаю, за скільки в місті купляла. І є саме в дютіку тут по двадцять чотири євро. Велика ракія. Цього бренду рекомендую, бо привозила додому, а так загалом можна, <laughs> можна різні тут обрати. Duty free тут в Тірані невеличкий, але є е, подарунки з албанським присмаком. Що це за шоколадки, я не знаю. Ну, ракію точно можна придбати. Навіть Лего тут продається. Прикольно.
А взагалі, оцю естетику duty free я просто обожнюю. Як мені все це подобається. Зараз купувати нічого не планую, тому що в подорожі, можливо, буду робити якісь потім е, покупки. Тому зараз не на часі, але побродити тут цікаво. Дивилася на це, думаю, ну хто це, що це за монстри, що це таке? А це ж ведмедики Харібо, жувальні цукерки. Просто вони виглядають як якісь інопланетяни. Подарункова упаковка.
Vija ju lutem, kjo është thirrja e fundit për të gjithë pasagjerët që udhëtojnë nga Tirana në Bergamo me Wizz Air, ju lutem.
За сорок євро можна придбати ракію з грушею всередині. От таке воно аеропортне життя. Чекаю на свій виліт, виліт до Валенсії.
Please, all passengers flying from Tirana to Valencia by Wizz Air are kindly requested to proceed at gate number eight.
Це мій рейс.
It's boarding time. Thank you.
Е, це назвали номер гейту. Нормально. Скоро туди рушатиму. Duty free нічого не купувала. Можна сидіти біля гейту вже. До речі, що сталося за той час, поки ми з вами не бачилися? Я відстригла сантиметрів двадцять або навіть більше волосся. Для мандрів так зручніше. І лечу в Валенсію, це у нас Іспанія. Потім буде в мене Барселона. Цікавий факт, що фактично я була в Іспанії, я була на Канарських островах, на Тенеріфе. І це Іспанія, але це не материкова частина Іспанії. А ось на материкову частину Іспанії я потраплю вперше. Тому нарешті е, трошки більше побачу в Іспанії, аніж бачила до цього. І буду показувати вам. Лечу візейром, летіти з Тірани декілька годин, і я думаю, що все пройде добре. Летимо з вами в Іспанію для того, щоб побачити щось новеньке, познімати контенту, побачити те, чого досі не бачили. Тому маю надію, такий контент і вам, і мені зайде. Тож поринаємо у нову подорож. А ті, хто був в Валенсії, пишіть місця, які варто відвідати.
Ну і про Барселону не забувайте. По Барселоні теж можете щось написати мені. До речі, з обраною опцією купівлі е, додаткового багажу в салон у мене є можливість заходити на посадку в категорії Priority. Ось. Але я щось поки <laughs> туплю, але вже йде посадка на мій рейс, в принципі, можу йти в віконце Priority. Розмір моєї валізи якраз вписується в ці параметри. І зважувала тут вже в аеропорті валізу, важила вона рівно десять кілограм у мене, як і зазначено в квиточку, має бути так. Я вже пройшла на очікування автобусу. Дивіться, які гори оточують Тірану. Дуже гарно тут. І зараз за мною приїде такий автобус. Перший вже забрав наших пасажирів. І я дочекаюся свій. Така краса. Поїхав.
Nah, that's
Вже їду в автобусі до літака. До речі, майже всі пасажири з мого рейсу мають отакі саме валізки додаткові для того, щоб взяти їх в салон. То, думаю, всі полиці будуть зайняті, тому що всі з такими валізами і всі пріоріті. Майже весь літак. Їдемо за розкладом на посадку. Я вже і в літаку. Зі мною також е, мій полароїд. У мене з'явилася новинка, в Instagram показувала. Instax Fuji. Фотоапарат моментального друку. І дивіться, яка шикарна фотокартка в мене вийшла біля літака. Ось така краса. Вже в літаку зараз будемо злітати. Отож, щасливої дороги. Друзі, всім привіт ще раз. Це ж продовження відео, а я наче як на іншу планету потрапила. Я в Іспанії прилетіла в Валенсію, летіла дві з половиною години. Е, достатньо, щоб занудитися і зачекатися вже приземлення на землю та шукання свого Airbnb житла. Е, зараз їду в сторону свого житла, по плану хочу там десь поїсти, може Макдональдс десь здибаю. І отакі плани. І сьогодні в цьому відео покажу вам огляд свого житла тут у Валенсії, тимчасового житла.
Багаж я не забирала, бо моя валізка летіла зі мною в літаку. І, знаєте, тут одразу з аеропорту вихід до метро є. Я вже подивилася, мені треба зеленою гілкою проїхатися. Це зручно, що одразу тут метро, не буду користуватися таксі. Але є один, єдиний нюанс, треба знайти, як купити квиток. Он якийсь Валенсія Tourist Card, напевно, там. Зараз я буду дивитися, як купувати квиток на метро, і поїду на метро. Є мої улюблені ці автоматики, але ж тут єврики вже це все. Але зараз мені потрібен, напевно, цей <laughs> автомат. Я буду розбиратися. Давайте тицяти, може тут є українська? Так, дивимось переклад. English – це всі мови, які є. Ну, тоді English. Щось в цьому автоматі можна купити на добу, на дві доби і на три доби е, картку. Мені здається, мені дещо потрібно інше. Я підійду до самого метро і пошукаю там інший якийсь автомат. Тому що я буду довше, ніж три дні тут, в Валенсії. Хотілося б вигіднішу якусь карту придбати. Ну, зараз буду розбиратися. Можливо, і цей автомат підійде, але не хочу поспішати. Таки інтуїція підказувала вірно. Біля метро є інші каси. Метро на мінус першому поверсі. І тут можна щось інше купити. Зараз буду розбиратися. Оце буде коштувати стільки метро, п'ять вісімдесят, уявляєте? Бо тут от табличка така, аеропорт Валенсія, тариф А Б плюс. п'ять вісімдесят. Господи, у мене найголосніший автомат. Друзі, я біля метро. Там видало паперову карту. Відкрився прохід, я вже там не знімала, бо треба було розібратися, що і куди їхати. Ще не, не зовсім розібралася. Отак, аеропорт, щось три п'ять, мені треба зелена. А тут і червона, і зелена в один бік. Опс. Ще не була в іспанському метро. На Канарах метро не було. Чую, <clears throat> чую звуки потягу. Давайте поглянемо, хоч як він виглядає. Я досі не знаю, чи то наш, чи то не наш, але хоча б побачимо його. Десь гуде. Чи тут гуде? А нам треба третя гілка, да? Чи п'ята? П'ята. П'ята. Не знаю, ну. Зараз накатаємось на п'ять вісімдесят євро з однієї людини. Як зап-, <laughs> як заплачено, так і накатаємось. Отакий гарний потяг. Наче сюди.
Щось тут, друзі, значок не можна знімати. Їхати мені шістнадцять зупинок, півгодини. Погнали. Вийшла з метро, розібралася за допомогою Гуглу. Тут в Іспанії, до речі, діє оці е, гігабайти без кордонів. Тобто я користуюся тут українською карткою Life. Е, у мене в рамках мого пакету є гігабайти, я користуюся інтернетом тут і сплачую як вдома, як в Україні. Це зручно, тому що в Албанії такого нема. І я одразу дивилася через Google, як мені е, діяти. Зараз мені треба десять хвилин пройти до мого житла, що я і буду зараз робити. Боже, мені вже подобається це місто. Тут є автомат з бургерами. Все, я шукаю своє житло. Церква. Чекаю, поки вийде з квартири власник і покаже, куди взагалі йти. Цікава ситуація, що буду жити я не в окремому житлі цього разу, а винайматиму кімнату. Тому що в Іспанії ціни величенькі на оренду, і по бюджету тільки кімната підійшла. Але зроблю вам огляд, як виглядає житло за Airbnb. В такому варіанті теж, чому б і ні. Оренда кімнати з спільною кухнею, вітальнею і так далі. Друзі, наразі екскурсія буде дуже короткою, тур буде дуже коротким, тому що ось вся кімната. Вона невеличка, спільна кухонька, дуже малесенька буде, кухню покажу вам пізніше, і ванну зараз покажу. І подробиці вже буду розповідати в наступних відео. Такий формат оренди кімнати у Валенсії, в Іспанії досить популярний. Тобто не все житло повністю, а отак, кімнаткою. Ванну кімнату швиденько вам покажу. Ось вам я. Тут нікого нема. <laughs> Така ванна невеличка. Показувала квартиру жінка господаря. Приємна дуже дівчина. Маю надію, подружимось. Ну, в плані, як подружимось, що мені буде тут комфортно, тому що такий досвід проживання в мене не часто трапляється. Навіть голосно говорити якось тут не хочеться. А оце дуже мило. Я думала спочатку, що це як муляж не справжнє. Це справжні дуже гарні іспанські мандаринки. Але я хочу побігти щось встигнути з'їсти, Тому треба поспішати, поки щось буде працювати. Так, занесло мене життя в такий пізній час, в таку пізню годину в торговий центр, тому що я шукаю Макдональдс, хочу поїсти. Загалом, поки гуляла, помітила, що багато закладів працює, не тільки Макдональдс, працюють якісь ресторани, суші. Але я спочатку хочу зайти в місце, яке, ну, більш-менш мені буде зрозуміле, просто поїсти. Працюю до двадцять третьої тридцять, ще є час у мене. Макдональдс! Стільки цікавих позицій, і по-інакшому все, я не <laughs> знаю, якось не так. У них гаспачо, суп такий холодний продається в пляшечках, тут пиво є в меню, безалкогольне, алкогольне навіть. Але я поки почну з нагетсів, гамбургера, чізбургера. Отож, вечеря на двох в іспанському Макдональдсі. Дивіться, безалкогольне пиво, Макройл Делюкс, нагетси шість штучок, чізбургер, картопля і один соус. Оце все тринадцять сімдесят євро. Друзі, ну після такої смачної вечері можна вже йти додому спати, щоб завтра більш детальніше поринати в життя Валенсії. Я дякую вам, що ви переглянули це відео. Більше інформативності буде в наступних моїх влогах. Дякую, що були зі мною. А ми побачимося у нових іспанських влогах. Залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайку. Слава Україні!